Вітаю, глядачі мого каналу. І так, сьогодні подивимось, які пропонує нам варіанти збереження коштів ПриватБанк. На першій сторінці це картки, на яких можна зберігати електронні кошти. Ну, так, переходимо далі. В нас є заощадження. В розділі заощадження у нас відкриваються, ну, можемо відкрити депозит. Які депозити в нас можуть бути в гривні, в доларі, в євро. З 2 гривень можна починати вже відкривати вклади депозитні. Ну, не дуже багато, ну, вибір невеликий, але тим не менш можна щось собі підібрати. Відсотки теж, ну, взагалі такі собі не дуже великі. Але якщо розглядати це для подушки безпеки, то загалом більш-менш нормально. Так? В нас банк всі вклади страхує, фонд гарантування вкладів гарантує нам повернення не менше 600 тисяч гривень. Це з відсотками, тіло і відсотки депозиту. Якщо щось трапиться з банком, то нам повернуть гроші до цієї суми. Також у нас є вклади ще в доларі, можна відкривати. От, якщо подивитись, от, різні з достроковим закриттям, без дострокового. От ось в доларі є у нас вклади, взагалі не цікаві відсотки. Його практично нема. От. Тому, ну, не думаю, що це тільки використовувати для того, щоб гроші не лежали на картці, а лежали на рахунку депозитному. Як, ну, захистити, ну, хоча не знаю. І євро те ж саме. Відсотки взагалі не цікаві. Тобто, ну, безкоштовно лежать гроші на депозитному рахунку.
Так, у нас є ще така опція, як скарбничка, якою, ну, якось користувалась, але мені не дуже сподобалось, але на любителя, <laughs> як кажуть. Значить, відсоток невеликий, на депозиті більше, тому використовувати, на мій погляд, не дуже цікаво. Але для тих, у кого нема дисципліни, от я, наприклад, отримую зарплатню, і я відкладаю одразу собі на збереження, тобто я відклала, а залишок я витрачаю на потреби своєї сім'ї. У кого нема такої дисципліни, кому це робити важко, то оце, на мій погляд, буде дуже непоганий варіант накопичення. Так от, що ми тут можемо вибирати? Можемо обрати відсоток, який будемо, ну, відкладати. Можна округлювати суми там кожного платежа чи там наприкінці дня, або налаштувати регулярне поповнення, тобто суму, число вказати і там, наприклад, кожен місяць там, або кожен тиждень, тобто обрати, з якою регулярністю банк буде автоматично оці, ну, відкладати ці кошти. От. Також є ще нова опція, ну, відносно нова, конверти, але я цією послугою не користувалась, тому нічого про неї так сказати не можу, але знаю, що вона, ось, бачите, можна в доларах, в гривнах, в євро. Знаю, що вона аналогічно працює, як якщо ви відкладаєте вдома свій бюджет, ділите на конверти, то вона так працює. Я не ділю на конверт. У мене загальна сума, я просто знаю, скільки в мене на що треба все. І відкладаю все. Більше у мене, ну, мені це не дуже цікаво. Тому я цим не користуюсь. Ну і взагалі дуже мало користуюсь Приватбанком. Ось ми бачимо, можна бути власником, а можна бути учасником. Тобто є такий спільний конверт може бути. От, таким чином можна теж відкладати.
Так, зберігати гроші, але я не знаю, який там відсоток взагалі він є чи нема по конвертах. Так, далі, що нам ще пропонує ПриватБанк? В розділі «Привіт» він пропонує, ну, це десь з рік, мабуть, з'явилось у них кешбеки. Зараз у нас листопад, кінець листопада, тому у нас Чорна п'ятниця. І Приват нам пропонує кешбеки. Ну, такі дуже цікаві, але, ну, може, комусь цікаво. Але я повертала, кешбек був на медицину, то я повертала, коли робила собі зуби. Мені повертав ПриватБанк 500 гривень. От. Ну, там витрати були набагато, звісно, більші, але 500 гривень теж було дуже приємно отримати. На цьому, мабуть, все. Так, ми ще можемо купувати просто валюту і накопичувати її на картки валютній. Тому, ну, так ще можна. Так, валюту ми можемо подивитись в відділенні ПриватБанку валюта коштує дорожче, ніж в застосунку. Тому підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока.